Росія відверто посилає Сполучені Штати куди подалі. Путін знову намагається обманути Трампа, а зустріч американського та російського президентів у Будапешті під великим питанням. Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров та очільник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо поговорили телефоном. Це був перший етап на шляху до зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті. Другий етап – це була особиста зустріч Марко Рубіо та Сергія Лаврова. Агенція Reuters повідомляла, що ця зустріч могла відбутися 23 жовтня. І третій етап – це нарешті особиста зустріч Трампа з Путіним. Але все насправді застопорилося на першому етапі. Зустрічі Лаврова і Рубіо не буде, повідомляє CNN. А чому не буде? Тому що неможливо про щось домовитися, тому що абсолютно діаметрально протилежні погляди і думки. В чому ж різниця позицій? Україна та США пропонують зупинити вогонь і домовлятися. Росія пропонує домовлятися на тлі бойових дій і каже, що спочатку треба домовитися про всеосяжну угоду. Очевидно, де будуть російські партії в Україні, російська церква, російська мова, роззброєння і так далі. Чому Росія хоче домовлятися на тлі бойових дій? Ні для кого насправді не секрет. Тому що в разі українсько-американського алгоритму, коли спочатку зупиняємо вогонь, а потім домовляємося, Росія втрачає свій ключовий важіль впливу – вбивство українців. Насправді весь цей безкінечний серіал про Трампа і Путіна вже давно не дивує несподіванками, адже все йде по колу. І алгоритм цих зустрічей, він наступний. Спочатку Трамп намагається домовитися з Путіним. Він йому пропонує дуже вигідні умови, на кшталт того, щоб визнати Крим російським, послабити санкції і відновити торгівлю. Коли цього зробити не виходить, Трамп починає погрожувати. І саме в цей момент Путін каже: у мене все-таки є угода, давай все-таки спробуємо домовитися. І у Трампа починається відлига. Вони або говорять телефоном, або зустрічаються, і нічого не відбувається. І так по колу. Чому саме ця зустріч у Будапешті під загрозою? Також вона під загрозою через те, що Трамп не хоче повторення фіаско, як у Анкоріджі. Тому що ви пам'ятаєте, що з кожної праски Дональда Трампа після зустрічі на Алясці з Путіним охрестили слабаком. А для Трампа це просто дуже сильний удар по його его, по його геополітичних амбіціях і взагалі, враховуючи його характер і темперамент, ми прекрасно розуміємо, як Трамп цим опікся і як він не хоче повторити свій досвід. Тому Трамп погодиться на зустріч лише якщо Путін запропонує йому щось суттєве.
Як то перемир'я, зупинка вогню, заборона бити по енергетичних об'єктах тощо. Тобто щось, що Трамп зможе продати як свою перемогу, а не просто зустріч заради зустрічі, не просто стелити Путіну червону доріжку, не просто так йому аплодувати і так далі. Але зараз виглядає так, що ця зустріч потрібна більше Путіну, тому що це буде його чергова дипломатична перемога. Але ж Путін не захоче пропонувати щось суттєве, адже він не хоче втрачати ось цей холодний сезон, золотий час для його обстрілів. І тому, власне, находить коса на камінь і знову геополітичний глухий кут. І якщо Путін не може нічого такого запропонувати, то і на зустрічі немає про що говорити. Ця зустріч не потрібна тоді ні Трампу, який не винесе з неї ніяких медійних або геополітичних дивідендів. Ну і, власне, Путін, який не зможе йому нічого запропонувати. Звісно, для Путіна ця зустріч дійсно була б успіхом, але ця зустріч не потрібна Путіну. Ця зустріч, вибачте, не потрібна Трампу, а потрібна більше Путіну, як я сказав на початку. Ще один аргумент на користь того, що лідери можуть не зустрітися, це потенційна зустріч Дональда Трампа із Сі Цзіньпінем в Південній Кореї, яка має відбутися в кінці жовтня на початку листопада. Головний геополітичний і економічний союзник Росії – це Китай. І від слова Пекіна багато що залежить. Тому зустрічатися до цієї зустрічі і говорити про якісь серйозні речі без узгодження з Китаєм було б не дуже правильно з точки зору логіки Москви та Пекіна. Тому що можна, наприклад, звірити годинники Трампу і Сі Цзіньпіню, про щось, можливо, теоретично домовитися, в чому я дуже сумніваюся, і потім вже зустрічатися, наприклад, Трампу з Путіним. Тому що Сі Цзіньпін – це величина більша, ніж Путін, і він більше вирішує, ніж Путін. То про що ж можуть домовитися Трамп і Сі Цзіньпін? Не лише про взаємовигідні економічні умови, але й про геополітичні. І тут так само находить коса на камінь, тому що обидві країни хочуть бути економічними та геополітичними гегемонами. І тому, по суті, ні про що домовитися не зможуть. Це ми бачили всі останні роки. Тим часом Трамп наголошує, що треба зупинитися там, де війська зараз, і нехай кожен оголосить себе переможцем. Цю ідею, власне, підтримує Зеленський та європейські лідери. Тим часом Кремль відверто посилає Трампа і каже, що його позиції ніяк не змінилися. Так а про що тоді говорити, якщо позиції не змінилися? Намагатися змінити? Ну, як варіант, так але ж Трамп вже намагався змінити. Він намагався це зробити, але нічого не вийшло. І знову глухий кут. Немає про що говорити через абсолютно, через діаметрально протилежні думки і погляди.
Плюс до цього додамо, що Лавров заявив, що Росія не піде на припинення вогню, поки не будуть вирішені так звані першопричини війни. Усі ми пам'ятаємо про ці так звані першопричини. Їх озвучив Путін ще у лютому 2022 року: денацифікувати та демілітаризувати Україну. Якщо без недолугих евфемізмів, Путін і величезна частина населення Росії, яка його щиро підтримує, просто хочуть нас позбавити національної ідентичності і роззброїти. Чим це все закінчиться, зрозуміло, втратою суверенітету, державності і військовою поразкою. Але не виключено, що деякі зміни все ж таки в риториці Москви таки можливі, принаймні у негласних пропозиціях Москви, яка все-таки, скоріш за все, злякалася далекобійної зброї, тому що після погроз Трампа Путін сам зателефонував американському президенту, і вони домовились навіть зустрітися. Справа в тому, що The Washington Post писали, що під час телефонної розмови Трампа з Путіним 16 жовтня диктатор зажадав, щоб Україна віддала повний контроль над Донецькою областю, виставивши це як умову завершення війни. Тобто, дивіться, не так, як раніше, 4 області, а одна. Зеленський же 19 жовтня у відповідь на ось цю інформацію заявив, що розпродажем України ніхто займатися не буде. Це я до чого? До того, що все-таки якісь зміни в риториці Москви лунають, і, можливо, таким чином Путін намагається щось продати Трампу. Якусь нібито поступку. Висновок з усього цього, що я вам сьогодні наговорив. Всі моменти, про які ми з вами говорили, впираються у глухий кут діаметрально протилежних позицій і поглядів. Тому мій прогноз, що найближчі тижні зберігатиметься статус-кво. А далі все залежить від того, чи готовий буде Трамп не просто розмахувати томагавками, а реально дати Україні далекобійну зброю, щоб ці ракети стали не зброєю стримування і шантажу Путіна, а тією зброєю, яка зруйнує економічний та військово-промисловий потенціал Росії і змусить Путіна хоча б піти на припинення вогню. Дякую. Підписуйтеся на цей канал і коментуйте. Витримки, сил і удачі вам!